Коли за яскравим кольором ховається не лише смак, а й небезпека. В Україні стартував сезон продажу весняної городини. Та медики застерігають, замість поїсти вітамінів є ризик отруїтися нітратами. Як себе вберегти та де обирати ранні плоди, наша Ольга Бабенко з'ясовувала.
На місцевому ринку сезон весняної городини у розпалі. Редис, молода капуста та перша полуниця уже є ледь не на кожному прилавку. Ранні овочі та зелень нині – лідери продажу. Ціни на них залежать від регіону, в якому вирощувалися.
Є листя салату теж такий пакет десять гривень, шпинат теж по десять гривень, м'ята така лікувальна теж десять гривень. І петрушечка теж по десять гривень, <laughs> редисочка п'ятнадцять гривень. Все з городу, все домашнє.
Все домашнє.
Так, так, без хімії, так, все своє.
Помідорчики, то то є ще не наші, то є завезні Іспанія, Турція. Тепер маєте перець теж, Турція. Огірочок, то вже заліщики дають нам огірочок. Якщо буде наша ціна, то може бути така сама, а може бути і дорожча.
А чому?
Чому так? Може бути дорожча, тому що поліків немає.
Полуницею уже також торгують, та от задоволення вона не з дешевих.
Полуничка у нас іде з Закарпаття, така сорт Азія, а така сорт Румба. Ціна її двісті гривень кілограм і двісті двадцять кілограм. Зараз вже починають більш активно брати, тому що на початку тижня була дорога полуниця. Зараз ціна опускається, але на Закарпатті, як відомо, йдуть дощі, то там ціна то підскакує вверх, то падає. І, відповідно, ми так само тут її чергуємо, так само робимо.
Покупці кажуть, про нітрати чули, але їх не бояться. Певні, достатньо правильно обробити продукти і ризики зменшаться.
Для дітей, може, не дуже, бо там, може, багато ще нітратів, не знаю. Але нам.
Але ми їх помиємо, я гарячою водою їх обдам і будемо, дам дитині. Я купляю для дитини.
Можна замочити так, звичайно, у водичці, щоб полежало десь годинку. Взагалі полуницю, ягоди краще, щоб полежали. Годинку у водичці, можна навіть з уксусом трошки додати. І все. Ще є у мене нитратометр, я міряю, але я ж кажу, що, що взимку, що влітку міряю, взагалі завжди є.
Продавці ж запевняють, на прилавки потрапляють лише перевірені продукти.
У нас тут на ринку є люди, які відповідають за норму нітратів, тому вони приходять, беруть мірку і ну, не було ще такого випадку, щоб вони скаржились.
Ніби в тих іспанських, турецьких помідорах не повишена нітратність, немає дуже високої, високих нітратів.
А от медики наголошують, неозброєним оком визначити, чи містить овоч нітрати, неможливо. Дія ж на організм може бути серйозною.
Це може бути нудота, блювання, може бути просто якась загальна така слабкість, аж до там ціанозу, тобто по, якби, по, Посиніння шкіри, пальці, ніс, вуха, от такі моменти. Може бути якісь такі неспецифічні симптоми, тобто не можна виділити якісь конкретні симптоми, в залежності від того, яка кількість тих нітратів.
Проте уникнути небезпеки можна, каже лікарка.
Ви просто е, замочуєте в певну, наприклад, на годину певну кількість е, тих овочів, просто в яку будете використовувати в їжу. Плюс, наприклад, якщо це огірки, ви можете зчищати шкіру, тому що е, е, саме в, в шкірі може вміститись найбільша кількість е, тих нітратів. Плюс серединки. Серединки овочів теж можуть найбільшу кількість накопичувати нітратів.
А ще фахівчиня радить надавати перевагу городині українського походження, вирощеній у сезон. Саме такі плоди, за її словами, містять найменше зайвих домішок.